Належний ЦНАП – це насамперед достатній перелік адміністративних послуг, які можна назвати базовими, тобто які є найнеобхіднішими для більшості громадян.
Моя мама працює в ЦНАПі і працює з людьми. Якщо люди приходять не до них, то вони відправляють людей в друге місце, де оформлюють другі листки.
У ЦНАПі можна відкрити і закрити бізнес.
Там роблять документи, паспорти.
ЦНАП потрібен Баришівці.
Відтепер ви можете отримати необхідні адміністративні послуги в одному зручному місці. Ми розширили центр надання адміністративних послуг, збільшили кількість послуг та об'єднали суб'єктів їх надання, що дозволить ще швидше та ефективніше вирішувати ваші питання, не витрачаючи час на довгі пошуки потрібних інстанцій.
Адміністратор ЦНАПу виступає в якості посередника, який обмежує прямий контакт між відвідувачем і суб'єктом надання адміністративної послуги, і таким чином виключається корупційна складова.
Реєстрація місця проживання, реєстрація бізнесу, отримання витягів із земельного кадастру, витягів із нормативно-грошової оцінки та безліч інших послуг в одному комфортному зручному місці в центрі нашого селища.
Будівля, в якій знаходиться ЦНАП, не нова, проте простора. Тут зроблено поточний ремонт, оновлено меблі, які максимально зручні як для працівників, так і для відвідувачів. Є дитячий куточок, інформаційна дошка, зручні місця в зоні очікування. В нашій команді три адміністратори, працівники відділу державної реєстрації та сектору реєстрації місця проживання. Загальна кількість дев'ять працівників. Наш жіночий колектив. І усі працівники працюють не один рік, мають досвід роботи, постійно удосконалюють свої професійні навички. Кожний відвідувач може оцінити якість отриманих послуг за ку ар-кодом, залишивши свій відгук щодо відвідування ЦНАПу.
Ми працюємо над тим, щоб усі процеси були максимально прозорими, зрозумілими та комфортними для вас. Тож запрошую всіх скористатися можливостями, які тепер доступні в нашій громаді.
ЦНАП в Баришівській громаді – це зручно, швидко та якісно.